Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися, мабуть, одним із найпростіших салатів – це яйця та зелена цибуля. Попередньо курячі яйця потрібно відварити вкруту, їх потрібно охолодити і почистити. Також добре промиваємо зелену цибульку, її просушуємо, потрібен великий доволі пучок. Цибулю нарізаємо доволі дрібненько, приблизно десь на 0,5. Нарізану зелену цибулю викладаємо в глибшу миску, де буде зручно змішати разом усі інгредієнти. І за бажанням ще можете сюди нарізати зелень молодого кропу та петрушки. Вийде такий собі мікс зелені і, відповідно, наш салат стане вдвічі кориснішим і смачним. Тепер нарізаємо яйця. Яйця нарізаєте вже такими шматочками, якими вам найбільше до вподоби. Хтось півкільцями, хтось кубиком або просто хаотично, так як роблю я. Викладаємо яйця до нарізаної зелені і додаємо сюди сметану до смаку або грецький йогурт можна також замінити. Додаємо солі до смаку і чорний мелений перець. Усе гарнесенько змішуємо і рекомендую салат накрити харчовою плівкою, поставити в холодильник на 20-30 хвилин перед подачею. А далі сервіруємо наш салат, перекладаємо його в салатник чи в тарілку, красиво прикрашаємо ще зеленню і можна вже подавати до столу та смакувати. Ось такий простий рецепт, я думаю, що багато вже його готувало, з ним вже знайомі з цим салатом, але хто забув, то маєте можливість пригадати і ще раз відтворити. А вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!